Друзі, всім привіт! Мене звати Rossokha Анастасія, я стиліст і іміджмейкер. І сьогодні ми поговоримо на тему, яка стосується абсолютно кожної жінки. Це 10 речей на всі випадки життя. Це ті речі, які варто мати в гардеробі незалежно від вашого віку, статі або професії. Вони дуже класно формують вашу базу гардероба та підходять для формування луків на кожен день або на особливі події. Якщо ти хочеш виглядати впевнено, завжди мати що вдягнути і менш витрачати часу на збори, то це відео точно для тебе. І так, друзі, перша наша позиція, яка має бути у кожному гардеробі кожної людини і кожного мого клієнта, це, звичайно, брючний костюм, тому що брючний костюм – це така унікальна позиція, яку можна також розпаровувати, тобто носити окремо у луках брюки та окремо у луках жакет, наприклад, з якоюсь футболкою або джинсами. Тому я дуже рекомендую звернути увагу на якість матеріалу та на ідеальну посадку. І дуже класно розуміти те, що брючний костюм може заходити у різні стилістичні напрямки. Наприклад, його можна комбінувати з класичним взуттям, зі спортивним взуттям, а також одягати на вечірню зустріч або побачення. І так, другий наш пункт – це біла сорочка оверсайз. Взагалі, що таке біла сорочка? Це символ стилю, чистоти та свободи. І взагалі це така річ, яка дуже класно комбінується з будь-яким низом. Наприклад, з легінсами, джинсами, з тими ж брюками з першого пункту, або під якусь весняну сукню облягаючого крою як верхній слой. А також цю сорочку можна міксувати різними пасками, різними деталями, аксесуарами, і завжди образ буде виглядати по-новому. Тому дуже-дуже рекомендую додати в свій гардероб таку річ, як біла сорочка. І третя наша позиція – це ідеальні джинси. Дуже раджу, коли ви обираєте саме ці ідеальні джинси, звертати увагу на те, щоб вони були реально базовими, тобто мали однотонний колір, без всяких там наліпочок, без всяких вишивок, стразів та дірок. Дуже класно, коли в гардеробі є саме класна база приємного однотонного кольору. І якщо обирати фасон, то я рекомендую брати або прямий фасон, або трошки більш розслаблений, що є зараз дуже актуальним. Ці джинси можуть пасувати і під підбори, і під кросівки, і під ваші улюблені лофери. Тобто це така річ, яка завжди буде працювати в вашому гардеробі та доповнювати ваші стильні луки. І четверта наша позиція – це базовий трикотажний топ або футболка. Тут це залежить від того, наскільки ви любите відкривати своє тіло. І коли говоримо ми про весняний гардероб, це якраз суперактуальна позиція. І дуже часто я трапляюсь на такі випадки, коли у людини просто немає цих базових речей і є безліч інтенсивних, ярких, і через це не виходять дуже стильні комбінації, тому що просто хочеться це поле заповнити чимось таким нейтральним, а нема чим. Тому я дуже раджу мати в гардеробі хоча б два подібних топи різних кольорів, світлого та темного, і хоча б дві футболки також різних відтінків. І найголовніше, зверніть увагу, що всі ці пункти, які ми з вами тільки що обговорювали, вони вже класно комбінуються між собою, тому що якщо поєднати джинси з класним жакетом і з класним топом або футболкою, вже виходить нічого такий стильний лук. І п'ята позиція, яку я обов'язково рекомендую додати до вашого гардеробу, це пальто прямого крою. Це вічна класика, яка завжди буде у тренді, яка завжди витягує ваш аутфіт на більш цікавий та більш вищий рівень. Наприклад, якщо ви будете в худі Лосинах та кросівках, і ви додасте зверху оверсайз прямого крою пальто, це завжди буде виглядати більш завершено та більш вишукано. За кольорами це може у нас бути чорний, сірий або бежевий. В принципі, вся палітра формується на базі вашого основного гардероба, тому колір обирайте так, щоб ця річ як верхній слой підходила під більшість ваших речей. Так, і шоста наша позиція – це сліпдрес сукня. Вона дуже адаптивна до будь-якого стилю і до будь-якого гардеробу, тому що вона класно поєднується з підборами та жакетом. Також її можна поєднати з кросівками та зверху одягнути худі. Також її можна поєднати з лоферами, наприклад, і тренчем. Це просто та річ, яка може міксуватись під будь-який настрій і завжди залишати відчуття цієї розслабленості, жіночності, унікальності, тому що кольори можуть бути різні, вирізи можуть бути різні, відкрита спинка, закрита спинка. Дуже-дуже рекомендую додати цей must-have до вашого гардероба. Так, друзі, і сьома наша позиція – це зручні білі кросівки. Я думаю, що хтось може сказати, що це вже давно мувітон, що білі кросівки вже ніхто не носить, але насправді це зовсім не так, тому що білі кросівки – це супер must-have кожного гардеробу, тому що вони дуже класно за кольором можуть вивести рівень луку на більш цікавий. Тому я рекомендую не забувати про цей елемент гардеробу і завжди його поновлювати. Знаю, що момент білого взуття завжди всіх дуже тригерить, тому що за ним треба доглядати, але якщо ми хочемо виглядати стильно, ви пам'ятаєте, що треба дивитись за якістю свого одягу. Тому дуже рекомендую мати в власному гардеробі таке взуття. Його класно комбінувати і з класичними деталями вашого гардероба, і зі звичайними джинсами, і під сукні, і під лосини, взагалі під що завгодно їх можна додати. І восьма наша позиція – це класичні човники або слінгбеки. Насправді це та позиція гардеробу, яка дуже часто відсутня у моїх клієнтів і яка дуже часто може спасти просто ваш аутфіт, коли вам треба виглядати більш по-вечірньому або більш елегантно. Це та позиція, яка поєднується з будь-яким низом. Вона підходить і під сукні, і під драні джинси, просто під лосини зі штріпками. Дівчата, просто під що завгодно вони будуть пасувати і завжди підіймати рівень вашого луку на більш такий витончений, жіночний та більш завершений. Тому що гострий носочок – це завжди, знаєте, про таку нотку сексуальності. Тому я дуже рекомендую додати цю позицію до вашого гардеробу, якщо у вас ще її немає якимось чином. І якщо ми обираємо колір, я рекомендую звертати увагу для початку не на трендовий якийсь бургунді, а на базові кольори, які 100% ви зможете поєднати самостійно. Це у нас чорний або бежевий колір, і коли ми обираємо колір, ми звертаємо увагу на ті речі, які вже наявні у нашому гардеробі, а також на колір наших сумок. І дев'ята наша позиція – це куртка з шкіри або з екошкіри. Це та позиція, яка завжди буде додавати вашому луку трошки бунтарського мотиву. І це та позиція, яка ніколи не вийде із трендів і завжди буде цікаво виглядати у різних поєднаннях. Наприклад, дуже ніжну дівочу сукню вона завжди підійме на рівень більш цікавого образу. Також вона може легко замінити будь-який жакет з вашого гардеробу. Також за рахунок самого матеріалу вона додає структури образу та цікавості. Тому я дуже рекомендую на весну, осінь, а навіть на літній сезон, коли дуже прохолодно, додавати у луки шкіряну куртку. Це завжди буде виглядати цікаво та більш довершено. І 10-та наша позиція – це сумка середнього розміру.
Що важливо, щоб вона була якісною і бажано зі шкіри або з дуже щільного і цупкого матеріалу. Ця сумка має бути універсальною і підходити під різний дрес-код і спосіб вашого життя, і на прогулянку, і на роботу, і навіть на побачення. Така універсальна річ, з якої треба починати обов'язково і завжди, тому що жінка без сумки — це дуже-дуже підозріла особистість. Тому, дівчата, не забуваємо, що сумочка має бути з нами завжди. І так, друзі, це були 10 речей, які я точно рекомендую мати у вашому гардеробі. І якщо ви маєте хоча б частину із них, то ви вже можете комбінувати десятки стильних аутфітів. А якщо ти хочеш, щоб я допомогла саме тобі зібрати твій ідеальний гардероб під твій спосіб життя, цілі та вподобання, то ти завжди можеш звернутися до мене за консультацією та розбором гардероба. Та не забудь поставити лайк, підписатись на канал та написати коментар, бо далі буде ще більше цікавого. Всім бажаю гарного дня, па-па!